Всі просто в захваті. Ви тільки гляньте, скільки риби. Це просто. Товстолобики ми відпускаємо. Да, Мирошик? Як тобі рибка?
Ми хочемо трансформувати нашу культуру і починати треба з себе.
Трохи статистики. Скільки сьогодні примірно планується випустити риби? Всім дуже сподобалось, емоції просто неймовірні. Так, перед нами Артем, один із засновників клубу НХНЛ. Як все пройшло, твої враження?
Я особисто дуже гордий нашим колективом, що вдалося об'єднати таких людей, крутих, емоційних. На таких людях буде триматися вся країна колись.
От такий вкуснячий плов зараз будемо ласувати. Побігли. Привіт! З вами Ігор Сергієнко і ви на каналі Serhiienko Fishing. І сьогодні у нас незвичайна подія. Сьогодні у нас зариблення в місті Київ, зариблення Дніпра.
Кажи привіт.
Ми вже приїхали до місця події. Зараз проходить така активна підготовка. Вже готує Сергій Олійник, наш главний повар, готує плов смачний, щоб в кінці зариблення всіх поласувати. А поки риба вже нас чекає, чекаємо, поки всі люди зійдуться, і почнемо свято.
И вот так, понял? Отпускаешь, и в один момент отпускаешь палец. Оп. О, молодец. Открываешь ручку. Вот так. Оп.
Олексій, що тут відбувається?
Сережик, ты микрофон включил, нет? Так меня же не записывает тогда. <laughs>
Главний організатор події Олексій Страшний. Чого тут всі ми зібрались? Розкажи в двох словах.
А тому що таких шалених людей, як ми, да, їх більше, ніж вважалося. Да?
Ага.
І ми кожен рік збираємося, що б не було, що б не оточувало нас, які погані речі не відбувалися довкола, ми збираємося, ми спілкуємося. І ми хочемо трансформувати нашу культуру і починати треба з себе. Тому кожен рік в Дніпро відправляється риба, і всі учасники клубу, вони це інвестують, а ми лише виконуємо їхні правильні бажання. Ми вдячні кожному. Я особисто дуже гордий нашим колективом, що вдалося об'єднати таких людей, крутих, емоційних. На таких людях буде триматися вся країна колись. А зараз ми це тільки будуємо.
Ага. Ще декілька питань.
Трохи статистики. Скільки сьогодні примірно планується випустити риби?
Це приблизно тонна. А кількість дуже, дуже складно підрахувати, тому що вона різного розміру. Вона від там 300 грамів до 1,5 кілограма.
Ага.
Що дивно, що ця риба, вона росла в одному місці, це риба 2 років. От, але через якісну кормову базу вона тупо вимахала, така здоровенна, крута, велика, яскрава, вона ну просто її в руках неможливо тримати.
Ага.
Але всі учасники зможуть своїми руками взяти цю рибку і випустити її в воду.
Ага. Чи є в планах ще десь в цьому році зарибляти?
На жаль, ми скасували погане слово, перенесли на наступний рік зариблення в місті Дніпро. Але дніпровські риболови, вони зараз з нами тут, от, тому таке комплексне зариблення у нас.
Ага.
Але на наступний рік я сподіваюся, що ми зробимо зариблення в місті Дніпро, в місті Черкасах, якщо хтось буде добре працювати.
О, ми вже ждемо давно. <laughs>
От, ну а інші міста це від бажання організаторів і учасників. Я закликаю всіх, хто любить не тільки говорити, а щось робити, долучатися до нас. Ми скажемо як, а вам треба просто це робити, вірити і творити історію.
Ага. Супер, дякую, ждемо тоді. <laughs>
Давай, друже.
Чайок. Да. Вон тоже, дядю тоже Дима зовут.
Тут у нас така зона чаєпітія. Всі можуть підійти, попити чайку із солодощами. З нами Сергій Олєнік, приїхав з міста Дніпра до нас. Буде сьогодні нас після зариблення частувати чим?
Суперским пловом по специальному рецепту с Будуна.
Ага. <laughs> Як настрій на зарибленні?
Настрой отличный, люди собираются, подходят, плов доготавливается, все по графику, все отлично.
Да? Все нормально. <laughs> Хорошо, ждем плов.
Осталось недолго, чекаем.
Прикольна каша.
Каша, прикольно, каша.
Люди помаленьку збираються. Тут у нас проходить таке збір на зариблення з різними сувенірами, шапки, печеньки, сладості. Люди підходять, долучаються до зариблення і отримують презенти такі та солодощі.
Зможе руками власноруч випустити цю рибку в Дніпро. От, і надалі, коли випустять її всі бажаючі, ми зробимо такий промисловий крок, і через рукав рибка вся з контейнерів попливе в Дніпро. Тому, хто бажає, через півгодинки ми чекаємо всіх охочих. І ну, вперед, вперед. А після важлива інформація, ми пригостимо всіх учасників зариблення смачнючим пловом. Тому долучайтеся до нас.
Вже зібралось досить багато людей. Залишилось буквально щитані хвилини, і ми будемо вже починати зариблення. Ось там стоїть за углом машина з рибою, вона сюди під'їде і будемо запускати. Машина вже поїхала на зариблення. Риба вже під'їхала, багато людей зібралося, щоб відпустити рибу. Ми вже зараз в очікуванні, будуть рибу сортувати по таким ящикам і будуть передавати людям. Люди будуть, кожен зможе відпустити своїми руками кожну рибинку. Ось Андрій буде в такі лотки брати рибу. Ось у нас їх тут багато. І будемо відпускати. Рибка плаває в оцих контейнерах. Зараз будемо її набирати. Людей зібралось дуже багато. Зриваємо пломбу. Ти номер провірив? <laughs>
Эта рыбка, между прочим, была...
Потом проверим.
Дима, руки-ножницы.
О, все, починаємо ловити рибку. О.
А вы сюда его кидали?
Так. Тепер треба головне, щоб вона не випригнула оттуда. О, тут уже і карпики. Отак відбувається зариблення. Всі беруть рибку і...
О, все, и поплыла. Молодец.
Давай, давай, Мирошик, давай. Молодець.
Понравилось тобі відпускати рибку? Зараз ще принесуть, да? Всі очікують рибку і хочуть її відпустити. Отак відбувається процес. Всі охочі можуть спробувати. Дітям особливо це дуже подобається. Емоції неймовірні. Товстолобики ми відпускаємо. Да, Мирошик? Як тобі рибка? Давай, бери. Відпускай її акуратненько, щоб не пошкодити її.
Давай, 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 аккуратненько, аккуратненько, аккуратненько ложи.
І поплив. Такі.
Давай, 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 давай.
Все. Рибу готують відпускати через такий рукав і таким напором остатки, ще що залишилось в контейнерах, будуть спускати сюди, і всі будуть дивитися, як це відбувається.
Риба! Держим, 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 держим!
Є! Пішла рибка.
Рахуємо рибу!
Всі просто в захваті. Тільки гляньте, скільки риби. Це просто. Зараз ми звільнили лише перший бокс. Їх таких скільки, Льош?
Три.
Їх таких три бокса.
Блогеры, смотрите, всякие.
Всі очікуємо. І зараз буде ще рибка. О! Мене топлять!
Не витримав.
Рахуємо рибу!
О-хо-хо!
Тримай, зараз ще буде риба. Не ложи. Не ложи.
Риба!
Держим, держим. Ух ты! Класс! О!
Мирошик, тобі понравилось? Клас? Ти бачиш, яка велика тільки що рибка була?
Мне что-то не нравится это, а то сейчас польет на вас.
А вам як? Регінка, тобі понравилось?
Так, это уже вторая партия была.
Американские горки. Вместе с рыбой, поэтому рукаву. Карпы.
Отак. Все, отак відбувся процес зариблення. Всім дуже сподобалось, емоції просто неймовірні, особливо діткам. Взагалі дуже такий приємний екосвідомий вчинок. Всі долучилися. В Дніпрі на одну тонну такої гарної, красивої риби у нас появилось. І тепер вся ця риба за декілька років, а може вже за декілька днів, вже може Радувати риболовів, попадатися в свої на вудки. Головне, таку рибу ніколи не забирайте, а відпускайте і дайте їй ще хоча б декілька років, коли вона стане вже таких гарних розмірів 2, 3, 4 кілограми, а то й 5, і тоді вже буде більш такий гарний і приємні бонуси клювати у людей. Так, перед нами Артем, один із засновників клубу НХНЛ. Як все пройшло, твої враження про сьогоднішню подію?
Все прошло замечательно. Самое главное, что было огромное количество участников, не участников клуба, а помимо участников было просто огромное количество украинцев, гуляющих здесь в парке, вот, которые приняли участие в зарыблении, поучаствовали непосредственно, вот, скажем так, в нашем добром деле, поделились своими впечатлениями, зарядились эмоциями, поучаствовали финансово в зарыблении, купили огромное количество разного мерча, разных подарков, попробовали наш чудесный плов, получили ответы на свои вопросы от участников клуба и провели замечательное время.
Ага. Ага.
А самое главное, сделали очень доброе дело для наших водоемов, для нашей любимой страны Украины.
Да. Спасибо вам. Ось і наш неймовірно смачний плов.
Це ж, ну, для себе. Ми робимо.
От такий вкуснячий плов зараз будемо ласувати. Побігли. Ось так пройшло зариблення. Тож ми не тільки ловимо рибу, а й її відпускаємо. Дякую, що подивилися цей сюжет. Залишайте ваші коментарі, оформляйте підписку і якщо сподобалось відео, обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобалось, то дізлайк. До нових зустрічей уже на риболовлі. Всім пока!